Вітаю, друзі! Останній деньок зими. Сонечко тепло, гарно. Я на такому полі ось виходжу, тут кілька домиків було, мабуть, штук 3-4 вкупі стояло. Кілька днів тому бігав на вихідних тут, але вітер такий був сумасшедший. Знайшов кілька царьків, кілька совєтиків, трошки такого всього понаходив. Але відео навіть з мікрофоном не міг нормально зняти. Зараз все без мікрофона, без нічого. Маленький вітерець, але думаю, буде нормально чути. І чого я, друзі, включився? Іду таки щось махаю собі, навіть під ноги не дивлюсь. От тікай. І подивіться, монетка прямо зверху валялася. Зараз її буду зблизька показувати. Ну і все інше, що сьогодні знайду. Тому додивлятися. Так. І ось, друзі, в сонячних промінчиках валяється така червоненька монетка. Так. По розміру наче 15-ка. 15-ка, децик вимазав вже мені руки. Ще копати не встиг нічого. Так, дивимося, що 15-ка 46-го року. Такенька, простенька, але вже перша знахідка є. Сонечко вже потихеньку опускається, друзі. Але я не розстроюся, бо в мене знахідка. Знахідка і щось таке кругленьке. Може навіть і монетка, тільки якась незрозуміла. А ні, зрозуміла, тільки, друзі, убитенька. Зараз. Йо-майо, друзі! Показалась мені оця Миколина троєчка. А як придивився, йох, майо, шкода, така монетка вбитенька, але ж. Але, друзі, це моя перша петровська копієчка. Шкода, стан підкачав. Ну, друзі, я таке терти не буду. Оце просто супер. <laughs> Оце знахідка, так знахідка. Да, Децик? Децик. Децик щось сьогодні такий без настрою. От такенька, друзі. Блін, суперська, суперська монетка. Шкода тільки ж убитенька. Ну нічого, дома дуже-дуже обережненько почищу і покажу вам. Друзі, такий приємний вечір. Я просто хожу і кайфую. Ні вітру немає, нічого. Поле ще передісковане. Дивіться, був сигнал такий дзвінкий. Откинув. І воно, бачу, вилетіло аж той край. Монетка. Вроді би. <laughs> Тільки, друзі, подивіться, яка монетка. Дірявенький п'ятачок. Радянський. Хтось пробив.
А ну. Ого, так познущалися, що навіть рік не скажу. Мабуть, 30-й, як завжди. Ну добре, хоч недорогий п'ятачок, так познущались. Ну нічого, ховаю і ще, не знаю, хвилинок 30, може 40 побігаю, а може і менше. Ще, друзі, щось кругленьке, наче монетка. Але не знаю. Ні, монетка, монетка. Десяточка 30-х років. А ну. Опа, оце воно. Така не дуже часта монетка. І в мене такої не було. 34 рік. Довго-довго ти від мене ховалася. От тепер в мене є 31, 32, 33 і тепер і 34. Тобто такі щитовички у мене тепер всі зібрані. Не маю в виду про десятки. А місцинка, друзі, не хоче мене оставляти без знахідок. Ще така мідюшка попалася. Ну це скоріше за все або троєчка, або п'ятерочка Миколина. О, троєчка, зелененька, бачу, бачу. А рік який? Зараз, зараз скажу. 1900. 1901, наче. Вже трошки вечір, погано фокусується. Ну нічого, наступну знахідку і спалахом покажу. Сонечко вже сіло. Пару хвилин, друзі. І монетка, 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 монетка. На цей раз хто у нас? Напевно, тройбанчик. Радянський тройбанчик 36-го таке. Ого, як <laughs> свиснув аж. 30, да, 36 рік. І стан непоганий. Ну, друзі, буду побігенькому показувати. Зариваю ямку і бігом в карман. Так, друзі, вже трошки темніє, вже спалах включив. І таке, як ще одна монетка, щось кругле, мідне було. Не зрозуміло, чи монетка, чи не монетка, щось. Щось таке. Ну тут уже треба по-любому штанина. І нічого. Штанина не допомогла. Щось лисо взагалі. Угу. Не зрозуміло, яка монетка. Ну нехай, друзі, думаю, обмию, якщо це монетка, то покажу, що воно таке.
І іще одна монетка, друзі. Я вже не знаю, яка це по рахунку, але я зараз просто, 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 просто кайфую. Скоріше за все, це півкопієчки Миколи II. Да, 1909-го, одна друга. І тут же ж вензель того Миколки. Так, ну що, друзі, знахідка чудовенька. Карман. І ще бігаю, бігаю, бігаю. Трошки навіть жалію, що фонарика не взяв ніякого. Але нічого. Ну що, друзі, там взяв металошукача, вже лопатку. Біжу додому, бо вже подивіться як. Вже доволі темно взагалі, ні слідів не видно, не видно нічого. Але, друзі, в карманчику трошки монеток є. Ще одна така незвичайна, прикольненька монетка. Зараз прийду додому, спробую оживити ті ще відео, а не вже люте, якісь там субтитри доставлю. Ну, загалом, якщо є терпіння, зараз на 2-3 хвилинки там ще вкину тих знахідок. Ну і після того вже традиційно покажу, друзі, дома. Фу, <laughs> захекався. Традиційно покажу дома ці почищені всі знахідки, що мені вдалося. Вдалося мені знайти трохи монеток, в основному монеток, ну трошки там шмурдячка. І сьогодні трошки шмурдячка було, ну я вже його не знімав, не показував, там якісь різні штучки-дрючки. Ну що, наберіться терпіння, ще кілька хвилинок, додивляйтесь. Ось я копав таку ямку. І так бадьоро дзеленчала монетка, що, скоріш за все, це мідюшка. Або царська, або... Ні, царська. 2 копійочки. Таке можна і об штанину тернуть. І об штанину, об штанину. А вітер просто з ніг зносить. Так, 2 копійочки, 900. Та й не зрозуміло якого року. Нехай вже почищу, потім покажу. Ну, вже перша є. Друзі, я просто кайфую. Подивіться, тільки викопав одну ямку. Ось де це прийшов погрітися. І ще один сигнал. І ще одна монетка. Ну, на це раз вже хоч скажу, який рік. 905 наче. І стан доволі непоганий. Ну, оце так весело вже трошки. Дві за раз майже.
Так, знайшов, ось заховалася. Так, що ж це за монеточка у нас? О, одиничка 27-го. Ех, друзі, двієчка, або трієчка, або п'ятірочка. Такі всі монетки дуже таки непогані. Ну, саме дорожча двійка, далі йде п'ятерка, а потім вже троєчка. Троєчка там доволі небагато коштує. Бо досить нечастий рік. Але, друзі, і одиничка теж. Стан чудовий і непогана знахідка перша вже є. І знову, друзі, таке як монетка. Теж недалеко від того місця, де п'ятерку знайшов. І що воно? Таке як одиничка. Так. На секунду мікрофон впав. Так. Таке як одиничка Миколина. Зелененька, красива. А якого року? А не скажу. Ну нічого. Теж непогано. Ось, друзі, я вже вдома. Трошки шмурдячка, трошки монеток. Зараз бігенько все покажу і розкажу. От такі різні штучки. Це якась замочна скважина. Це якийсь такий шмурдячок незрозумілий. Ну, загалом таке щось. Це, до речі, думав, якийсь жетончик чи медальйон, почистив, а він щось взагалі ніякого. Щось поцарапано наче є, але ніякої надписі немає, такого нічого. Далі. Радянські монетки. Вирівняв я цю п'ятірочку 31-го, така вбитенька. Оцю трошки постукав, видно, що 930 рік, теж п'ятірка, але ще й пробита придачу до всього. Так, далі. Двоєчка, така зачухана, зачухана 26-го року. Далі от такенька одиничка 27-го. Доволі таки непогана. 36-го троєчка теж хороша. От така 15-ка. Бачите, трошки червоно залишилося, але й так уже в мене всі руки трохи в йодові цьому було. Ну, так уже сильно не захотів його витирати, ну, немає сенсу. Простенька рядова така монетка. І тим більше спішу ж бігом відео зняти, бо сьогодні у нас такий сніг пустився. Планую ще сьогодні на розкопки збігати після обіду. Далі. Далі, така красивенька 34-го. Теж, бачите, капелька залишилася червоною, не дочистив. А так, в принципі, ну, звісно, трохи зачухана, але така доволі непогана монетка. Я ще цю червону штучку вберу і, друзі, її закину у альбомчик, бо такого року ще в мене не було.
Далі, от такі царьки, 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 царьки. Почну, напевно, з цього. Це у нас незрозуміло, що просто кругляшок мідний. Менше за цю троєчку, але більше за двоєчку. Значить, це якась, може, трошки раніше монетка, або може взагалі не монетка, хто знає, що за штукенця, просто якийсь кружок був. Були б у мене ваги оці ювелірні, я поклав би, дізнався, яка вага, і так би можна було більш-менш точно приділити. А так я не знаю, яка це монетка, може там якісь царські, тільки трошки раніших років, там 850, от і низькопрофільні або ще щось в тому роді. Але, друзі, факт залишається фактом. Це просто мідний кругляшок. Ну, а інші монетки, бачите, одна, друга 909 теж поганенька така, троєчка 901-го, одиничка 903 і дві двоєчки 901, 909. До речі, в мене таких двох не було. За ці ще не знаю, не передивлявся, то ці теж собі там, у мене окремий альбомчик під такі є роки. Поскладаю. Ну і отака, друзі. Не чистив монетку, але, ой, догори ногами. Але планую підрівняти і почистити, не знаю, боюся, що вона може лопнути і тому подібне. Але подивився по цінах, вони там не сильно вже така дорогенька. Сам факт, тому що Петра І монетку знайти доволі цікаво. Дивіться, друзі, тут повинно бути написано КО, копійка. А тут воно буковка А, це означає 1000. Буковка на W, похожа, означає 700. І незрозуміло, чи Є, чи І буква, це виходить або 910, ой, <laughs> що я милю, 710 або 711 рік, здається, 1710 або 1711 рік. І БК це в нас буковки монетного двору, там десь він зроблений був. Там МД, по-моєму, московський, а це БК теж десь там, вже сильно не передивлявся цю інформацію, не цікавився. Але, друзі, подивіться, з цієї сторони доволі таки непоганий стан, навіть можна роздивитися, що там написано. Ну, навіть, бачите, Петро написано. Ну, тут такий вершник повинен бути. Ну, бачите, друзі, хтось її рубав, хтось її вигинав. Ну, але ж <laughs> сам факт. Хай буде мені такий як сувенір. Або, може, якщо хочете, щоб я її гарненько вирівняв, почистив, напишіть мені в коментарі. Якщо що, чи якщо що, мені її не шкода на досліди потратити. От такі, друзі, Так само біля дому недалеко. 5 хвилин пішком пробігся і таку кількість монеток настябав. Ще вчора вибігав разок, тільки трошки я, друзі, так, <laughs> як би сказати, прорахувався. Вибіг, воно трошки підмерзло, слідів не видно було. Але до велика біг і знайшов одиничку 1818 року. І зараз їхатиму, добиватиму ту місцинку. Тому чекайте скоро нових відео, а я поки що буду прощатися з такими знахідками.